Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок.
Шановні гості, учні, вчителі, батьки та всі присутні, на календарі 31 травня, а це останній день навчального року, свято останнього дзвоника, за яке ми дякуємо Збройним силам України. Випускників. Отже, зустрічайте гучними оплесками випускників 9 А класу та їхнього класного керівника.
Зустрічайте випускників 9 Б класу та їхнього класного керівника Макарову Ольгу Ігорівну.
Зустрічайте гучними оплесками.
Право покласти квіти до бюсту Івана Климова Легенди надається учням 9 класу Маяку Святославу та Троцьку Оксані.
Долучитися до збору на РЕБ для 103-ї ТРО, в якій служить наш односельчанин Турко Іван. Просимо вас не залишатися байдужими і не проходити повз скриньку.
Років, цікавих знань, яскравих емоцій і не одного останнього дзвоника.
Знову прийдете до школи і будете згадувати свої безтурботні шкільні роки.
Кожного з нас, усієї нашої шкільної родини, всім захисникам України. І щиро віримо, що кожна наша перемога дає їм наснаги, дає їм мужності у цій боротьбі.
Етапі другого туру Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови і літератури, а також за перемогу в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Оплески. Української мови та літератури. А відділ освіти Червоноградської міської ради нагороджує її дипломом третього ступеня за перемогу в першому турі другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії. Літератури. П'ятого класу за активну участь в міському фестивалі молодіжної християнської пісні. Учень 6 А класу Хіраш Олександр, учень 6 Б класу Щирба Олег, учень 6 Б класу Сковрон Андрій, учень 5 класу Карпів Андрій та учень 5 класу Карпів Назар.
Також Ситак Оля Василівна.
Останній дзвоник кличе, веселі всі обличчя, сонечко засяє, канікули чекають, канікули чекають.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз. Одягнеш форму, по-дорослому сьогодні виглядаєш. Закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день.
Останній раз вдвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тім, що залишилась любов і подих обов'язково. Перший поцілунок останній раз. Вдвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тім, що залишилась любов. І здалося міг віку. Тут вперше кохали, але не навіки. Пам'ятаєш, як над нами білий літак, на аркуші паперу, що море сльозах, написані його вірші почуття сильні, але це все тепер минуло тільки. Перший поцілунок, останній раз.
Пам'ятаєш, як над нами білий літак, на аркуші ти що утонув в сльозах, написані його вірші, почуття сили, але серце не минуло тіні. Перший поцілунок і останній раз.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.